Ці дані були нібито вже представлені Дональду Трампу. Сам Трамп раніше публікував статтю свого улюбленого видання «Нью-Йорк Пост», у якій редакції я закликала американського президента не вірити словам Путіна, не йти йому на поступки, а навпаки пригрозити жорсткими заходами. У статті йдеться, що тягар тепер лежить на Путіну або крок уперед, або зіткнення жорсткішими санкціями та більш смертоносною зброєю в Україні. Автори підтверджують, що економіка Р Ф стагнує, пропаганда втрачає ефективність, а перемога не є близькою і неминучою.
Уся війна Путіна – це брехня, спеціальна військова операція, нібито для денацифікації країни, якою насправді не керують нацисти. У цьому випадку здоровий глузд підказує, йдеться про вигадану або прикрашену історію, потрібну Росії як привід відкинути прогрес, досягнутий Трампом. Так само, як і в ситуації з Аляскою, Путіну запропонували мир, але він натомість плюнув Америці в обличчя. Володимир Путін – нечесний посередник, здатний діяти розсудливо і не бізнес-партнер, з яким можна знайти взаємовигідне рішення.
Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго ранку, з Новим роком.
І вас навзаєм. Дякуємо, що долучилися. Пане Олександре, ну що ж, російські спецслужби кажуть, що в них є докази про те, що нібито атака відбулася на резиденцію. Однак західні медіа навпаки пишуть і це все спростовують. Мовляв, що це все вигадка. Як ви гадаєте, кому повірить Дональд Трамп?
Ну, поки що достатньо цікаво, що він повірив газеті New York Post і фактично передрукував у своїх соціальних мережах, поширив лінк на цю статтю з дуже промовистим, промовистим, промовистою назвою. І з цієї точки зору якраз фактично обвинуватив Росію у брехні. І саме після цього Росія вдалася до от цих кульбітів з польотними завданнями і так далі, і так далі. Тобто, по факту, зараз Росія намагається врятувати е, свої підходи, бо після того, як Лавров заявив, що, мовляв, ми будемо переглядати свою позицію, все це дійсно виглядає як намагання зірвати мирні переговори. І от з цієї точки зору єдиний важливий момент буде, як і чи взагалі прореагує Дональд Трамп та американська сторона на ці так звані докази.
От я про це вас хотів запитати, чи буде в публічному так просторі реакція, і навіть якщо Трамп справді е, вірить в те, що це могла бути брехня з боку Російської Федерації, чи озвучить він це напряму всім?
Бо якщо такої...
І чи скаже про це диктатору самому?
Справ...
Справа в тому, що давайте згадаємо навіть ту інформацію Путіна, який начебто сказав під час телефонної розмови Трампу.
Угу.
Трамп своє ставлення висловив після запитання журналіста під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю. Тобто, фактично, якщо зараз не буде такого запитання, то і не буде реакції. Але важливо, що згодом, якраз, як повідомляють, була, було засідання в Білому домі, де Трампу довели, що цього не було. Причому довели люди, які, ну, власне кажучи, не завжди ставляться до України, ну, достатньо лояльно. І от з цієї точки зору можна говорити про намагання, знову ж таки повторюсь, намагання Росії зірвати мирний процес. І що важливо, от з цієї цитати, е, улюблена газета Дональда Трампа, зрозуміло, чому є улюбленою, вони говорять його наративами і якраз доносять інформацію так, як треба, мовляв, Путін і не переможець, а Дональд Трамп, на жаль, ми бачимо, він, скажімо так, дуже лояльно ставиться до сторони, яка перемагає, і не бізнес-партнер надійний, тобто фактично от якраз б'є журналіст по тим точкам, які для Трампа є дуже важливими.
Угу. Пане Олександре, те, що росіяни тригерять цю тему і намагаються далі її якомога більше розпорошувати і розвивати, як ви гадаєте, це матиме місце впливу на подальші мирні переговори, чи це вже впливає на цей процес?
Воно впливає хоча б тому, що по факту Росія обвинуватила в брехні. І я думаю, що чому Росія наполягатиме до останнього в цій ситуації, бо е, тут історія взагалі цікава, бо ми пам'ятаємо, що е, тут справа не тільки у відносинах США і Росія, а є низка країн, які побігли засуджувати цей начебто удар.
Угу.
І Індія, і ОАЕ, і Пакистан навіть така от кампанія. Але дуже цікаво, що Китай тоді промовчав і ніяк не відреагував на цю історію. Вірніше, він, Китай оптично сказав, але не засуджував такі удари. І от, власне кажучи, ми бачимо, що, я думаю, китайська розвідка в Росії теж працює дуже непогано.
Угу.
І от з цієї точки зору для Росії критично важливо, щоб її от точно не впіймали на брехні. І тому е, тут буде історія розвиватися, що Росія буде заперечувати, наполягати, але важливий момент дійсно, як Сполучені Штати будуть тиснути на Росію. От це ключовий момент. Без цього ми е, можемо говорити про затягування часу.
Як Україні тут правильно діяти зараз і реагувати, пане Олександре? Чи варто втручатися в цей процес якимось чином, аби намагатись довести Дональду Трампу, що це справді може бути брехнею і таким чином росіяни впливають на переговорний процес? Можливо, не знаю, дати і оприлюднити наші якісь дані розвідки, якщо вони, звісно, є з приводу цього.
Мені здається, що якраз Україні е, варто утриматись від якихось серйозних рухів, бо давайте згадаємо, що ми діємо, як би там не було, в режимі обміну розвідданими в режимі онлайн, і в тому числі з американцями, і з європейцями.
Угу.
Є е, ініціатива так звана «П'ять очей», які е, стосуються провідних розвідок західного світу, і які теж в режимі онлайн обмінюються розвідувальною інформацією. Тому я думаю, що самі, саме на підставі перевірки цих даних і були, була доповідь Дональду Трампу про те, що Росія все це вигадала. Тому, мені здається, зараз ситуація розвивається так, що у Росії, як каже Дональд Трамп, немає карт, щоб точно довести, що це, цей удар був, тим більше, що його не підтверджують навіть мешканці Новгородської області, які заперечували, що щось чули, що взагалі прилітали дрони і так далі.
Пане Олександре, на завершення дуже коротко. Як в подальшому зараз може розвиватися ситуація, зокрема із мирними переговорами, на ваш погляд?
Я думаю, що критично важливо, чи буде Росія погоджуватись на от цей мирний план, чи буде висувати нові претензії, створюються групи, але щоб ці групи не засідали знову рік, як це було. І для Дональда Трампа, ми маємо розуміти, все ж таки дедлайн існує, і це до виборів в Конгрес. І мені здається, йому треба, ну, як мінімум протягом цієї зими і на початку весни вийти на якийсь результат. Якщо цього не буде, то, вочевидь, не буде і ніяких можливостей звітувати перед виборцями.
Будемо дивитися, як далі розгортатимуться події саме в цьому контексті. Я вам дякую за те, що долучилися до ефіру. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку.